У Оксани Розкошної соціальні служби Бердичівської міської ради відібрали трьох дітей. Жінка вважає, що це зробили незаконно та вимагає повернути двох доньок та сина. Виконком міської ради прийняв рішення про вилучення дітей у жінки після того, як вісімнадцятого жовтня внаслідок пожежі у багатоповерхівці Бердичева загинув четвертий син Оксани – місячне немовля.
Я свою вину теж дуже чувствую, що я цих дітей оставила. Я не могла їх зня- взяти з собою і просто піти з ними, так само нагріти того чайника для дитини іскусственника.
Після пожежі Оксана із трьома дітьми перебували у лікарні. Звідти працівники соціальних служб і забрали дітей жінки. Оксана Розкошно каже, дітей відбирали силою і рішення соціальних служб вона вважає незаконним. За словами жінки, нині її навіть не пускають до дітей у притулки.
Просто зайшли в палату, коли було день народження мого оцього середнього хлопчика Діми. Чоловік мій спав. Працівники поліції вірвалися в палату, просто тримали його руки в наручники, мене тримали на кроваті, а дітей просто украли, просто викрали. Посадили в машину і нам навіть не повідомили, листа на руки навіть не дали якого.
Мешканці під'їзду, де винаймала квартиру Оксана, кажуть, діти завжди були чисті, вдягнуті та доглянуті. Кілька разів на день жінка ходила до сусідів, аби приготувати їжу для своїх дітей.
Да, в діті все нормально було. Не було таке, що заморашки якісь, ні. В колясках їздили, і з маленьким їздили в коляски. Всі за ручку ходили, на качелях катались, нічого такого не було.
Мама дуже Божа і добра. І Божа. І доглядала дітей, і доглядає.
Оксана Розкошна перебувала на обліку у соціальних служб кілька років. Родина вважалася такою, що потрапила у складні життєві обставини, розповіла Суспільному Любов Орел, представниця служби у справах дітей.
Обстежили і завезли їх у відповідні заклади, де тимчасово діти будуть перебувати, оскільки родичів, знайомих, які б хотіли взяти дітей, поки суд розгляне, немає. Но ми вважаємо, що мама неналежно виконує. Ми робимо все згідно закону, і суд остаточно винесе своє рішення, яким скаже, чи відібрати, чи повернути мамі. Ми багато що з'ясували і з'ясовуємо, що в процесі зараз, коли ми вже маємо доступ до певних документів, можемо запити робити. Тому тут підстав ще й позбавляти її дуже багато, не відбирати, а й позбавляти.
Нагадаємо, що вісімнадцятого жовтня сталося займання у квартирі, яку орендувала жінка. Двох дітей жінки встигли винести із палаючої квартири. Найменший хлопчик, який був у ліжечку, загинув. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.